Усім вітання на каналі. Продовжуємо нашу роботу на підприємстві Farming Simulator двадцять три Mobile. Відповідно, хочу подякувати всім за коментарі, перегляди, підписки та лайки. Потому продовжуємо працювати. Саме перше, що хочу сказати, це дивимось на карту. На другому полі ми бачимо траву. Там вона вже два рази скошена. І цю траву я завіз овечкам. Да, у нас є нова техніка у вигляді такого прекрасного трактора John Deere. Зараз ми його запустимо, нехай працює. Почнемо з наступного кінця поля, щоб там не цілитись. Да, техніка в полях з першого дубля не вийшло. Прийшлось декілька разів перезаписувати, але нічого страшного. В принципі, інформацію я вам розповісти можу і так. Купив я John Deere, купив я прицепа для... Так, це ставимо перейти. Це ставимо, ставимо, ставимо десь сюди. Позицію, поворот. Поїхали. Скосив. Ну давай, виїжджай. Купив овець, купив прицепа, купив трактора John Deere. Так, що в нас тут по звуку? Ой-ой-ой, який великий звук. Так, дисковочка, продовжуємо. Зараз я вам покажу. Так, що ти тут забився бункер? Ей, мій маленький, зараз я тебе опустошу. Так, сівалочку направляємо. Новий трактор, прицеп, косілка і грабачка. Ну, валкова жатка, я не знаю, як воно так, я називаю грабачка. Як воно там правильно. Одним словом, валкувалка, яка формує нам валки з трави, відповідно, які я забирав, збирав новим прицепом. Соя вже в нас змолочена, соняшник домолочується, оливки зараз дозбируємо. Так. Ага. Вільного трактора в нас немає поблизу біля овець. Добре, зараз я тоді заберу сонях і прокотимось до наших овець. Там уже стоїть прицеп. Прицеп стоїть там на постійній основі. Е, тому що прицеп спеціально тільки під траву. Да, він великий, дорогий, але він там знаходиться спеціально для того, щоб кормити овець і спеціально під траву. Тому я його звідти забирати не буду. До нього, як я говорив, потрібен для хорошої, нормальної, адекватної роботи потрібен трактор John Deere. Я його купив, він зараз займається сівбою соняшника. А йолки-палки.
Де той грьобаний комбайн? Довбав мене цей дебільний прицеп, цей комбайн зі своєю великою трубою. Так. Висипав, все. Рулюю сюди. Так. Розвертаємося і поїхали до овець. Так, ладно, ти там з оливками стій, комбайн все одно вже доробив свою роботу. Зараз пройдемося, я покажу, купив прекрасних білих овець. Не знаю, чому саме білих, ну, бо через те, що вони мені подобаються найбільше. Тому і білих. От. Так, під'їжджаємо сюди. Купив я е, саму будівлю. Купив я ось цих прекрасних тварин. Можете подивитися, які вони гарні. Ну, кому подобаються тварини, то всі тварини гарні, а кому ні, то просто подивіться, які вони є. Так, відповідно, тут стоїть наш великий прицепчик. Купив я, до речі, не великі овечки, а маленькі. Можна сказати, ягнята. От. Це платформа для вигрузки шерсті. Шерсть буде у нас не скоро. Тобто вовну ми отримуємо тільки тоді, коли наші овечки виростуть. Я купив ягнят, в принципі. Вони будуть рости. А, в мене ж є менюшка і животне. Ми бачимо виробництво десять відсотків, шерсті ще поки що немає, їм нуль місяців. Тобто це ягнята, які я тільки закупив, і в них ще немає ніякого пубертатного періоду, в них немає ніякої, е, так сказати, робочої способності приносить нам шерсть. Відповідно, вони ще поки що ростуть, жують травичку, собі гарно ростуть. Ну, а вже приносити прибуток, сировину вони вже почнуть тоді, коли виростуть. Чому саме маленьких і чому саме двадцять штук? Тому що, щоб в три етапи вони росли. Старі, середні і маленькі. От. Чому саме маленьких? Для того, щоб, ну, було максимально реалістично. Тобто купили самих дешевих, купили ягнят, потім з них вирощуємо великих овець, які дають нам е, прирост двадцять штук, які дають нам непогано шерсті. Шерсть з часом буде збиратися, тому що грошей не так багато осталося, знову ж таки, на підприємстві. Потрібно купити нам ще е, переробку шерсті, так би мовити, і купити ще саму текстильку, щоб, як правильно сказати, ну, займатися виробництвом речей. Відповідно, ще треба докупити нам деякі будівлі. Тому якраз за цей час підростуть наші овечки, дадуть приплод, дадуть шерсть.
Відповідно, мінуса ніякого немає. Рано чи пізно це все одно буде плюс. Тому овечки вже є. Зараз продаю е, надлишок оливок. В принципі, там можна було ще їх... Боже, який грязний прицеп. Закрий той кузов, не показуй людям. Та блін, і трактор найчистіший, ну да ладно. Давно дощу не було, не було як помить. <laughs> Ну, звичайно, жартую, техніку я мию. Ну, хоча б інколи, але ж мию. Просто трактор тільки оливки возить, він мені не такий потрібний, тому я не так часто ним заїжджаю на мийку. Тим більше зараз я вожу не в олійню оливки, а просто продаю, тому що надлишок. Олійня, в принципі, запакована. Як ви бачите, соняшник ще досі є. Оливок шістдесят тонн, ріпаку так само сто вісімнадцять, так що там у нас олійня забезпечена сировиною, можна не переживати, що продали оливки, не буде що переробляти. Ні, переробляти в нас завжди є що. Оливки, відповідно, я не удобрюю, не культивую, нічого з ними не роблю, просто збираю, тому що, як ви бачите, надлишок. А удобрювати їх для того, щоб той же надлишок продавати, ну, я не бачу ніякого сенсу. Вложувати кошти, тратити час для того, щоб просто їх продати. Для мене це такий собі заробіток, чесно. Тим більше оце возити їх, туди-сюди їздити, або самому вручну, або займати лишній раз працівника, яких у нас і так шість. Ну, поки що їх достатньо. Але в подальшому, коли буде більше землі, більше техніки, і буде ця вся техніка працювати водночас, ну, то я не думаю, що нам шість працівників і одні наші ручки, які б вони хороші і майстерні не були, то я не думаю, що нам їх хватить. Так, зараз вигружаю оливки остальні з комбайна. Піднімайся. І ставимо комбайн на точку базування. Бо вже оливки зібрали повністю. Так, здаємо назад. Оп. Давай не дергайся, давай здавай назад. О, погадав. Відповідно, в планах на майбутнє, так як я і говорив, де ти там вперся, я не бачу. Не мішай мені плани строїть. Адський комбайн. Відповідно, так як я говорив, в планах е- овечки були. В принципі, я вже їх реалізував, я їх купив. Е- ну, як кажуть, техніку для їх вирощування так само купив. Так, Джон посіяв соняшник. Їдемо на наступне поле.
Відповідно, наразі в планах купити ще е, техніку для хлопка, будемо займатися бавовною. Тобто наступна покупка моя буде, це, скоріше всього, кейс під бавовну і прицеп для вивозки того самого хлопка. Відповідно, так що, додіскував? Молодець. Їжджай на базу. Відповідно, так як овечки є і далі буде бавовна, то після того, коли я куплю комбайн з прицепом під бавовну, виберу собі поле, де я почну вже сіяти е, сам цей хлопок для подальшої переработки, тому що я планую зібрати його в запас, зібрати, назбирати шерсті в запас, не знаю, двадцять-сорок поддонів, як вийде. Ну і тоді купляти виробництво. В той же час, можливо, якщо будуть хороші прибутки, якщо будуть, е, буде достатньо грошей, бо лишні гроші це неправильно сказати, а якщо буде достатньо прибутку для того, щоб реалізувати вже ті плани, які є, то, можливо, буду запускати нову лінію виробництва, або цукор, або той же виноград, бо писали і за цукор, і за виноград. Виноград просто показати, як воно все робиться, бо цікаво. Ну, а цукор сказали, що вигідний. Тому, в залежності від коштів, буду планувати або буду займатися цукром, тобто куплю комбайн, який цепляється до трактора, яким буду вибирати буряки і возити на цукровий завод, або куплю вже виноград. Відповідно, там уже буде видно. Можете так само проголосувати, що буде після бавовни в коментарях. От. Ну, тобто не бавовна в коментарях, а можете проголосувати в коментарях, чим я, чим краще займатися після того, коли вже на підприємстві з'явиться, так би мовити, перший тюк бавовни. Чи то будуть буряки, чи то буде виноград. Бо поки що я не вирішив. Для мене й те, і те, факти, ну, теоретично займався якби і в двадцятки, і в вісімнадцятій, і в різних версіях, і в реальному житті бачу, але саме тут, <clears throat> на нашому збереженні для відео, ну, поки що я не вирішив, чим займатися, чи виноградом, чи буряками. Кажуть, час покаже. Ну, то підніми, відцепи. Та відцепиш ти його. Красавчик. Просто слів немає. Так, що у нас тут далі? Соняшник домолочує. Ага, і сою досіває, добре. Так. Тепер нам треба Так, ти соняшник також сієш, красавчик. <clears throat> Так, ну, залишок оливок ми висипали, я їх не повезу продавати. Хай лишаються в прицепі до наступного разу, як кажуть, їм все одно нічого не зробиться. Відповідно, хай лежать. Ну, трактор так само помию, на наступний раз повезу вже оливки в олійню, да й тоді помию техніку. Так. Продаю врожай з олії. Відповідно, ріпак, соняшник, сою, все, що буде по циклу производства, продаю. І, відповідно, першим ділом, що збираю гроші, це на бавовну. Ну, а далі буду вирішувати. І в залежності від ваших також коментарів, що буде далі. Чи виноград, чи буряки. Як кажуть, хто більше прогол... за що проголосує. Всім па-па, всім удачі!